Бажаю міцного. Друзі, дуже крута новина. Ну, я чесно радий. Е, переговори в Будапешті зірвано. Я аплодую лідерам Європи. Я так думаю, що вони повпливали на Трампа, тому що це утопія. Будапешт два ми би точно не витримали. Це перше. Друге, я переконаний на, на більше ніж на сто відсотків, що наш мир залежить, по-перше, від наших Збройних сил. Друге, мир залежить від перемовин Трампа не з Путіним, а з Китаєм. Тому що Росія – це раб Китая, і Китай керує Росією. Тому, якщо Трамп зуміє домовитись з китайським лідером, все буде ок. І в той же самий момент Росія піде на дно.